Ось так виглядає причина відсутності води у кранах львів'ян. Масштабна аварія на одному з головних магістральних водогонів міста. Упродовж трьох днів на Яворівському напрямку сталося одразу чотири витоки, хоч його і вважають найменш аварійним. Роботи тривали цілодобово, а коли трубу полагодили, прорвало в іншому місці. Через це постачання доводилося відкладати кілька разів.
Кожен оцей випадок, він був особливий. Тобто це не було, що в одному місці ми мали три випадки. Це було в одному місці ми мали один випадок, ми мобілізували максимальні ресурси, близько там десяти одиниць техніки, до тридцяти людей. Більше того, якраз коли перший витік аварія відбулася в районі Домажир, ми побачили і ми були готові до того, на березі буквально. І ми змушені були буквально міняти русло ріки, для того, щоб відвести русло ріки, для того, щоб ми мали можливість долучитися до цього трубопроводу, дойти до нього і після того його зремонтувати. І це був найперший такий великий випадок, який ми змушені були працювати з рікою.
Через складний рельєф і два річкові переходи відновити водопостачання виявилося непросто. Після завершення ремонту інженерам довелося повільно запускати воду, щоб не пошкодити труби. У магістральному водогоні накопичилося багато повітря, його потрібно було стравити. На деяких ділянках випуск надлишкового повітря займав від п'яти до десяти годин, і аж опісля пішла вода.
Очевидно, що є час подорожі води від водозабору до Львова. Значить, це забирає час близько мінімум до межі Львова, це п'ять, ну, в середньому сім годин до межі Львова. І від межі Львова до вже споживачів, якщо ми говоримо про райони якраз Рясне, Шевченка, це ще три-чотири години. Це тільки воно потихеньку наповниться до перших поверхів, а потім, коли ми вже додаємо тиску, щоб воно піднялося до п'ятого, шостого і вищих поверхів, то тоді вже забирає ще якийсь час, і воно теж балансується, тому що Львів, вже сам Львів, коли ми говоримо, так, воно теж має складну рельєф. Ми маємо перепади більше ста двадцяти метрів.
Щоб подібних ситуацій не було, потрібно міняти всі зношені комунікації. Та на це потрібні мільярди.
Якщо говорити про заміну, то понад десять мільярдів гривень необхідно а, за найменшими розрахунками для заміни фактично всіх критичних моментів. Ми такої суми коштів не маємо, тим більше ви знаєте, що навпаки ми дофінансовуємо галузь з бюджету міста, це десь галузі тепла і води близько півтора мільярди гривень. І навіть зараз, при час прийняття бюджету, державного бюджету розглядається, що з міста не будуть залишати оцих чотири відсотки, які були хоча б частиною компенсації, плюс є можливим реверсне вилучення. Тобто це всі ті гроші, які могли йти на заміну критичної інфраструктури.
Поки львів'яни чекали на воду, у місті цілодобово працювали водовози. Тимчасові точки розмістили у двадцяти шести локаціях. У мерії кажуть, завдяки активності мешканців вдалося швидше реагувати на потреби людей.
Ми справді аналізуємо і вдячні всім за, за відгук, за підказки, тому що справді ситуація була складна.
Чим вона ще була викликана? Ми очікували, що водопостачання відновиться, і тут стається наступна аварія. Тому, відповідно, це треба було по-новому оновлювати всю логістику. І ми ці дні були з мешканцями, ми працювали і на локації по відновленню, і на місцях водовозок. Тому ми з кожної ситуації беремо висновки.
Нині у Львові поступово відновлюють тиск у мережі. Інженери продовжують моніторити якість води і очищати систему. А щодо оновлення водогону, першими у роботу братимуть північний та східний напрямки. Там аварій стається у десятки разів більше, ніж на інших гілках.